Мабуть, як і дев'яносто відсотків гравців, ви часто ставите собі запитання, а у що ж пограти? Це питання актуальне завжди, і я впевнений, що навіть рубрика з підбірками теж буде актуальною, адже людина, яка не надто слідкує за ігровою індустрією, рано чи пізно поставить собі таке питання. І саме тут їй знадобляться топи з різними проектами. Сьогодні я зібрав для вас десять культових ігор, у які буде приємно провести свій вільний час. Відьмак, перша та друга частина. Багато хто грав лише в третю частину і вважає попередні ігри серії недостойним мотлохом. Хай у першій частині доволі своєрідна бойова система, але до неї доволі швидко звикаєш, і після цього перед тобою відкривається захоплива історія, яка зовсім не поступається третій частині. Ігровий процес тут також насичений завданнями, які можна виконувати різноманітними шляхами, а залежно від зробленого вибору, ми можемо впливати на розвиток сюжету не лише в окремій грі, але й у її продовженні. Адже не дарма ж розробники зробили можливість переносу своїх збережень у кожній із трьох частин серії. Тож, не пройшовши перші дві частини, ви втрачаєте більше половини історії про Білого Вовка. фор ай Games колись випустила гру Metro дві тисячі тридцять три, яка стала настільки популярною, що після виходу ще двох частин подорожі Артема фанати досі чекають продовження. Саме перше Метро вважається найбільш канонічною. Тут продуманий сюжет, персонажі й неймовірно крута атмосфера. Та й досліджувати руїни міста теж цікаво. Інколи деякі знахідки можуть врятувати вам життя. Куди ж без легендарної серії Red Dead Redemption? Перша частина сама по собі стала відомою, тому що таких ігор майже не було. Це така собі джі ті ей, тільки про коней і дикий захід. Але оскільки це Rockstar, вони продумали сюжет, показали детальний відкритий світ і додали купу загадок. У підсумку вийшла гра, яка всім сподобалась. Уже вийшла пе ка-версія, тож і на П К ви можете насолоджуватись цим чудовим вестерном. Spider-Man Miles Morales. Куди ж без дружнього сусіда Пітера Паркера та його союзника. Сольний проект про Майлза Моралеса вже давно доступний на комп'ютерах. Це вважається спін-оффом, але гра неймовірно цікава. Сюжетна частина тут здивує навіть найзвичного гравця. Я рекомендую саме Майлза, тому що, на відміну від оригіналу, тут присутня новорічна атмосфера, яка змінює Нью-Йорк до невпізнаваності. Та й загалом, як я вже сказав, тут дуже крута історія.
Uncharted чотири – остання завершальна частина великої пригодницької серії. Яка ж там постановка сцен бою, яка графіка, який сюжет, просто ідеал. Трохи розповім про сюжет. Події розгортаються через кілька років після третьої частини. Нейтан відійшов від пригодницького життя і живе спокійним життям з дружиною Еленою, але його спокій порушиться, коли несподівано повертається його брат Сем, якого вважали загиблим. Фінал історії вийшов таким потужним, герої пішли на піку, їх не стали доїти ще на п'ять частин, за що спасибі розробникам. Краще піти красиво, ніж під тиском хейту. God of War. Господи, зітри мені пам'ять і дай пройти цей шедевр ще раз ніби вперше. Досі не пробачаю собі, що тоді чекав на знижку, а не замовив по передзамовленню. Це той рідкісний випадок, коли гра окупає себе вже на заставці. Саме через такі проекти хочеться називати ігри не просто розвагою, а справжнім мистецтвом. Саме такі ігри надихають, виховують у тобі гарний смак. З одного боку, шкода, що ігри подібної якості виходять настільки рідко, але з іншої, саме в цьому їх цінність. Усі знають фільм «Шалений Макс» з Мелом Гібсоном, але гра про Макса значно цікавіша. Гра під назвою Mad Max надає не тільки можливості зіграти за відомого персонажа, але й поганяти на найрізноманітніших машинах по пустці. Єдиний мінус гри в тому, що вона одноманітна, якщо відходити далеко від сюжету. Тут дуже багато аванпостів і різного збирання, але загалом пройти її все ж таки можна. Need for Speed Underground два – це одна з тих ігор, яка задала моду на стрітрейсинг, відкрите нічне місто, агресивний саундтрек, серійні автомобілі, які можна було змінити до невпізнаваності, сюжет, що дозволяв вибитись у лідери світу підпільних перегонів. Усе це було новим, свіжим і захопливим для свого часу. У Ubisoft є ще одна гра під назвою The Division. Перша частина є унікальною сама по собі, тому що стала не тільки першою серією, а й показала відкритий світ міста Нью-Йорк. Одноманітності тут, звісно, теж вистачає, адже це гра з прокачкою, гріндом та іншими принадами. Але загалом гра неймовірно цікава, особливо в кооперативі. Star Wars Jedi Fallen Order. Ця гра здатна дати фору не тільки конкурентам, але й кінематографістам. Це не просто чудова пригодницька гра в стилі Dark Souls, а й практично повноцінний епізод легендарної саги. На мою думку, вона вийшла набагато цікавішою, ніж остання трилогія Зоряних війн. Тут ми виступаємо в ролі колишнього члена ордену джедаїв. Одного разу хлопець випадково розкриває свою приналежність до сили, і понеслося. Пригоди, благородна мета, цікаві персонажі, інтриги та чудові діалоги.
Ось, власне, і всі десять ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.